Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати з Рейнбоу Хай.
Сані!
Для початку візьмемо олівець. Давай. Малюємо її голову, намічаємо коло,
Животик. Ой, чому, чому такое большое?
бо ми будемо спрощувати малюнок. І взагалі у Рейнбоу Хай голова велика. І ділимо на дві рівні частинки.
Ой, ой,
Це наші допоміжні лінії. Тепер дивись, коли ми намітили її ось тут, зробимо нам допоміжну лінію нижньої частини очей. Ось так. А тепер дуже все просто. Ось тут намічаємо, там в неї, до речі, велика відстань між очима. І ось тут малюємо очі.
ой.
Одне око і друге так само кругленьке, гарненьке око. Ось, бачиш, коли ми ось так зробили такі трошки кошачі в них у Rainbow High оченятка, так? Кругленькі. Тепер ось тут лінії, це віки. Така друга лінія. Додаємо. Додаємо віки. Потім ми наведемо, зараз просто, щоб у нас було гарно. Тепер малюємо їх райдужку і зіницю. Почнемо з райдужки, вона в них кругла, така чорна, ось так. Один. І райдужку два. Ось так. І зразу можна відблиски намалювати один, два і три. Так само з другим оком. Велику зіницю, велика райдужка і відблиски один, два, три. Тепер намалюємо її носик. Ось так. Ось тут по центру малюємо. Дивись, один. І ось так. І губки. Спочатку намалюємо лінію.
Де вона буде посміхатись.
Так, лінію, дивись, просто ось так лінію для початку намалюю. Тепер поділимо цю лінію ось тут ось так. Ось це її нижня губа. Бачиш? Така пухнаста, да? Ось така велика. І верхня губа ось так.
І я просто так зроблю.
Тепер намалюємо їй, намітимо, що там в неї є бровки, бо в неї чолка, але бровки в неї там десь є.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер давай намалюємо, дивись, ось тут в неї гарна зачіска. Ось тут в неї йде така широка, гарна чолка звідси.
Я вже намалювала чолку.
Насправді вона ось так буде йти, ось так. Бачиш? Ось тут біля очей в неї, бачиш, йде волосся. Ось так. Намалюй його, будь ласка, один, два. От сюди. Ось так, один, два. Тепер дивись, ось тут в неї підборіддя. І від підборіддя в неї йде от туди.
Вона в неї в неї остре.
Зараз зробимо гостріше. Ось так. І далі малюєш ось так. Шички. Ось так. Намалюємо її е, вушка, так? Ось тут одне. І ось там видно друге вушко. І зразу, як же без цього, там такі великі золоті сережки. Камінець такий один і два. Дивись, ось тут її чолка закінчилась. І тепер після цього ось тут в неї ще волосся йде ось так. Сюди оп, і звідси. Ось так оп, і сюди. Трошки в неї ось там от є волосся. Бачиш, ось так от. Трошки, не сильно. Ось тут в неї дульки такі гарні. Тут в неї така гарна зачіска. Одна така дулька-бурулька і друга. Потім ми їх теж гарно оформимо, коли будемо наводити, так? Давай тепер намітимо її тіло і потім завершимо зачіску її гарно. Давай допоможемо собі і лінію вниз, і де закінчується її взуття лінії. Ось так. Тепер дивись, малюємо її шию. І зразу можемо ось тут намалювати її куртку. Ось так в неї куртка йде. Ось так. Оп, оп.
Та що там спідниця?
І от сюди в неї йдуть руки. Ось так. Одна і друга. Тепер дивись, ось тут жакет закінчується. Ось так.
Ой, я...
І ось там в неї сукня. Отак, один і два.
Ой, мам,
Тепер давай намалюємо її руки. Тут в неї куртка йде сюди. І ось там йде сукня. А ось тут закінчується куртка. Ось так наміть собі. Тепер дивись, ось так з'єднуємо. Оп, куртка. Тут в неї рука. І тут в неї рукав. І молнія на куртці один і два. Давай зараз намалюємо її ноги, і тобі трошки стане зрозуміліше, що ми малюємо, так? Одна нога, друга нога. Отут в неї коліна. І отут її взуття. Тепер одягаємо її ноги ногами. Як на скелет, дивись, ось тут ніжка йде, одна, колінко і друга ніжка, частинка ноги ось так. Так само другу ногу. Одна частинка. І тепер закінчуємо її ніжки гарним взуттям.
мам, давай.
Ось тут в неї, дивись. Ось так. Ось тут сюди йде. Сюди. І шнуровка. Так. В неї ось тут райдужна подошва така велика. І так само другу ногу, але вона її трошки скривила. Ось так. Ось так. Ось так, ось так і шнуровка. А тут ми просто райдужкою цю платформу зробимо, так? І тепер дивись, в неї ось тут такі носочки, шкарпетки, і потім ми тут райдугу зробимо, так? Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Тепер давай закінчимо її гарну сукню і куртку. Просто піднімаємо лінії туди нагору. Дивись, ось так просто намалюємо рукав її куртки. От сюди він йде ось такий манжет і рука ось тут буде, да?
з пальцем. Ось так, да? І другу руку так само. Ось тут в нас буде куртка, рука і друга рука. Розберемось з сукнею і курткою.
Я вже знаю, як сукня.
Ось тут в неї молнія і куртка ось так. Блискавка от сюди йде. І куртка туди йде ось так. Тут додамо лінії, котрі в неї там золоті йдуть. І залишилося що? Додати гарне в її волосся, так? Ось тут в неї йдуть такі локони гарні. І ось там позаду теж в неї гарне таке волосся. Прям як у Сейлор Мун.
Мама, я закінчила.
Тоді візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. Ім'я Санні в перекладі означає сонечко. Сонце – найближча до нашої планети зірка. Вона не має твердої поверхні і являє собою газову кулю, що складається з водню і гелію. Сонце зародилося близько чотирьох з половиною мільярдів років тому. Багато вчених вважають, що Сонце та Сонячна система сформувалися з гігантської обертової хмари газу і пилу. Сонце перебуває на півдорозі всього свого життя. У свої чотири з половиною мільярді років Сонце спалило близько половини своїх водневих сховищ і має достатньо запасів, щоб продовжувати спалювати водень ще на п'ять мільярдів років. А зараз візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли витерли все зайве, візьмемо фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Мені здається, що ця лялька дуже схожа на тебе. Так?
Да.
Давай покажемо, як в нас вийшло.
Ух ты, какая она.
А ви напишіть у коментарях, схожа на Мона вона чи ні.